Ми займаємося друком книг шрифтом Брайля та друком книг зі збільшеним шрифтом для людей, які е, є ще залишковий зір, але їм, ну, вони не можуть вже читати е, маленькими там літерами. Тобто це м, не є там якоюсь комерційною діяльністю, просто от ми робимо таку от свою соціальну місію, тому що, ну, на, на це є потреба, і запит від суспільства. Ми запросили у Датської ради з прав біженців е, термоклеєву машину, е, фальцовщик та е, машину для бігування, для того, щоб е, покращити, по-перше, якість цих книжок, довговічність і спро- е, спростити сам процес їх виготовлення. Тому що раніше ми е, дуже багато книжок робили на пружину, але це не довговічно, по-перше, по-друге, це, ну, не дуже зручно, тому що, ну, вони розлітаються, самі сторінки вилітають з цієї пружини, але от з, з, з допомогою цієї термоклеєвої машини ми просто е, склеюємо і, е, її, і вона стає, по-перше, і зручнішою, і довговічнішою. Е, фальцовщик саме він, ну, з- е, є розвороти в книжках, да, от ми всі знаємо, він, він просто, ну, ми ж друкуємо повністю цей розворот однією сторінкою, і він е, це згибає цю сторінку, і ми просто, раніше ми це робили вручну, зараз це автоматизовано, і це пришвидшує е, сам е, процес виготовлення книжки. Раніше ми могли там, условно, там, м, сто книжок там ці згибати там три-чотири дні, сидіти там дві-три людини. Зараз одна людина взяла, загрузила, там через дві години вже все готово там на ці сто книжок. Це, ну, економія часу, ну, ресурсів. З останнього, що ось недавно передавали на минулому тижні, е, книжечку, от робили червону плямочку для гімназії е, дванадцятої для слабозорих. Дуже задоволені, тому що, ну, це вже дійсно інший рівень з того, що було. Тобто і те, що стало, їм дуже зручно стало зараз читати все це. І, ну, тому що бу-, були б-, пе-, пе-, до цього певні такі зауваження з того, що там бувало, то сторінка вилетить, то ще щось.